Герої Біблії. Апостол Петро. Петро – ім'я Симона, апостола Ісуса Христа. Петро – це грецький переклад арамейського слова «кефа» – камінь. Ім'я Петро отримав при першій зустрічі із Христом і утверджене за ним після визнання Ісуса Христом Сином Бога Живого. Симон, Шимон, з арамейського означає «почутий», він почув. Його батько Іона був родом із Вифсаїди на Генісарецькому озері. За професією Симон був рибаком. Він був одружений, мав будинок у Капернаумі. Тещу Петра, яка лежала в великій гарячці, зцілив Ісус при відвідуванні Капернауму. Вірогідно, спочатку Симон належав до учнів Івана Хрестителя, а згодом його брат Андрій привів до Ісуса Христа. Остаточне покликання Петра Ісусом відбулося на березі Генісарецького озера. Від цього часу ти будеш ловити людей. Серед учнів Христа Петро вважається ведучим, оскільки у списках апостолів його ім'я знаходиться на першому місці. Часто Петро говорить від імені всіх учнів і разом з Іваном та Яковом належав до числа трьох близьких апостолів Христа. Він був присутній на горі Преображення в момент воскресіння дочки Яїра і коли Ісус молився в Гефсимському саду. Петро виділявся палким характером, часто першим відповідав на запитання учителя. Вийшовши з човна на Галілейському морі, йшов по воді назустріч Ісусу. І коли почав тонути, то Христос запитав його: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Разом з тим, його палкі бажання іноді суперечили із їхнім здійсненням. Це проявилося, коли апостол Петро виявив готовність постраждати разом з Господом, захищав своїми силами Христа, відтяв мечем вухо Малху, рабу первосвященника, при арешті Христа. Але, на жаль, відрікся Спасителя в дворі первосвященників. Однак згодом Христос знову призвав Петра. Він з'явився йому після Воскресіння і в розмові на Тіверіадському морі дав йому доручення «Паси вівці мої». В діях святих апостолів Петро представлений як один із активних керівників церкви в Єрусалимі. Він проповідує Євангеліє юдейському народу та їх старшим. Відомі його проповіді в день П'ятидесятниці та в храмі після зцілення кривого. Після останнього випадку його разом з Іваном ув'язнили, і він виступив з промовою перед Синедріоном. Відома їх відповідь на заборону не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення.
Розсудіть, чи це справедливе було перед Богом, щоб слухатись вас більше як Бога, бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули. Коли Господь направив його до сотника Корнилія у Кесарії, де отримав видіння, він зрозумів, що необхідно проповідувати язичникам. Про це згодом сповістив церкві в Єрусалимі. Цар Ірод ув'язнив Петра, але ангел Господній звільнив його з в'язниці. Пізніше брав участь в соборі в Єрусалимі. Перебуваючи в Антіохії, Петро проявив непослідовність у відношенні до християн, навернених із язичників. За це його докорив Павло. Історична ортодоксальна довідка наголошує, що Петро наприкінці життя, можливо, знаходився в Римі, і звідти через Силуана звертався як автор двох соборних послань до церков в розпорошенні. Археологічних даних про смерть Петра саме в Римі, розп'яття на хресті вниз головою, відсутні.